Всім добрий день, всіх вітаю. Пам'ятаєте, весною я, ми з вами, вірніше, разом пересаджували, черенкували і пересаджували кімнатний гібіскус. Ми садили задерев'янілі такі е, стебла, черенки і садили е, верхушечки. Так е, стояв оцей підносик з оцими горщиками. Він стояв ціле літо на вулиці. Я поливала по мірі можливості, ну, знаючи, під калиною, ось навіть калина у горщиках. Ну, знаючи, який, яке було літо засушливе, коли і забуду, коли полью, ну, якось так виходило. Е, тому нарешті дійшла черга, бо вже, ем, ну, хто його знає, може будуть вночі заморозки, треба їх позаносити у хату буде, оці горщики, і подивитися, пересадить, і подивимось разом з вами, що ж у нас все-таки вийшло. Ось під банку ми садили з вами черенки тонесенькі, вершки, але, тобто вони були не не задерев'яніли, але ми посадили під банку. Отак, як я вставила банку, так вона стояла, нічого я не робила. Тепер будемо з вами дивитися, що у нас вийшло. Ну, робота така не, із... не дуже гарна. Ось дивіться, уже йому стало тісно цьому вазону. Тут, звичайно, росли бур'яни, бачите, ось вони позасихали, ну, то таке. От. І, в принципі, я тут буду працювати на цій клейоночці, вона для таких чорнових робіт. І от будемо дивитися, тут земля волога. І от будемо з вами дивитися, що ж тут все-таки у нас вийшло. Ну, доволі таки щільненько тримається цей череночок. І ось, зверніть увагу, який гарний корінчик. Бачите? Я сюди пісок сипала, можливо, там садову землю, вже не пам'ятаю. Ось дивіться, який череночок. Ну, звичайно, ці листочки ми підрізали, ось видно по них. Це новенький наріз. І ось уже такі новенькі, бачите, трішки він при, придавився вже в банці, під банкою, вірніше, але, в принципі, є ось нові росточки, ось бачите, все дає, і ми можемо сміливо вже пересаджувати його в горщик. Я взяла садову землю, ось у мене пів відра садової землі, я думаю, вам видно, вона така сипуча. І ось взяла універсальний ґрунт, отакий. І я планую розмішати ем, все це Напополам. Це мені, можливо, буде зайве, бо ну, всі ми не будемо пересаджувати, хоча б пересадимо частину. Зараз у мене є лише два горщики. Ось так перемішаємо, щоб вона була пухкіша. Я не додаю сюди ні піску, нічого. Ем, адже це кімнатний гібіскус, він росте доволі швидко. І е, ну, я думаю, що довго він не буде у цих горщиках затримуватися. Я потім... Тера мучить рижика. Ну, вона не мучить, вона грається. Просто рижик чомусь кричить. Оце так, ну так розмішала цю земельку. Отакі в мене є два горщики. Бачите, є великий горщик такий, він двойний. Він двойний, ось бачите, це ось такий горщик, і він вставляється он в той, щоб було гарніше. Тут ось є дірочки, щоб вода просочувалася. Ну і давайте оцей, е, оцей вазон, що був під банкою, ну, ой, ми сюди й посадимо оцей горщик. Я вже полью його е, у хаті, як занесу. Тера, я зараз устану і накажу тебе. Підеш у вольєр. Так. Ну, ось так. Тера. Де? Ось так я насипала земельки сюди. І висадимо сюди. Е, я хочу вам сказати, що це й не буде великий горщик для цього гібіскуса, тому що він почне рости інтенсивно. От, і буде саме те. Він бідненький в неволі. Я вже давно збиралася вам відзняти відео, показати, як не одне, то інше. І так не було в мене часу. А це нарешті я зібралася.
Ось так. Ну, ось так засипала землею, утрамбую гарненько і вже в хаті я його полью, повитираю, поприбираю. І отак він буде в нас рости, а ми будемо за ним спостерігати. Я поки що не буду ставити у той горщик, тому що, ну, треба все повитирати гарненько і потім забрати у хату. Це в нас цей росточок, що ріс під банкою. Поки що сюди зніму його. Так, і давайте будемо дивитися на ці череночки, які ми садили, бачите, задерев'яніли вони були, і вони росли просто, так я втикнула, полила, і так вони стояли на вулиці ціле літо. Що ми бачимо? Це поки прийму. Що ми бачимо? Тут два росточки. Тут ось, бачите, коріння не було. Так він собі ніби і не пропадав. Ну і врешті-решт він все-таки ніби й пускав нові ось росточки, ну щось пішло не так. Тому ми його не будемо вже приживати. Живці, вірніше, я кажу росточки, живці. А ось дивіться, який гарний живець є в нас. Бачите? Ось такий гарний. Так, тобто із двох один вижив. Тут також було в нас два живці. І цей, ну, ми садили їх, якщо ви пам'ятаєте, то були на них отакі листочки. Ми садили, бачите, поки, ну, поки була сила у цьому живцю, він давав соки, то і листочки ніби не пропадали, а потім, врешті-решт, вона, він засох. Так він коріння і не пустив. Дивимося далі. Ось дивимося далі. Цей у нас доволі гарно, так, бачите, яке коріння гарне. Доволі гарненько він так пустив корінчик. І ось такий красень у нас е, вже є. Так, далі цей був один. Один великий такий ми висадили. Ну, от трішки потягнула, але тут корінчик є. Цей листочок можна прибрати, але тут корінчик є, тому ми пересадимо і він буде рости.
Я думаю, що цей він найбільший із усіх трьох, то я його посажу у цей горщик. От, а ці ще підшукаю горщики, посажу в невеличкі, для того, щоб вони все рівно вони тимчасово, їх потім прийдеться пересаджувати. Можливо, отакі горщики піду візьму. Оці горщики помию і посажу в них, поки будуть так. Ну, це бур'янина. Так, далі дивимося, що ж вийшло із цих, що ми садили тоненькі. Бачите, вершок тоненький, не задерев'янілий, воно не прижилося в нас. Так, і ось е, це бур'яни виросли, треба було пополоть бур'яни. І ось іще один живець, він також жив сам, е, без нікого. Я не досаджувала тут, ну, тобто він один був тут, але він не прижився. Ось так. І що ми бачимо? Ми посадили один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і восьмий під банкою. Із восьми у нас пустили коріння чотири живці. чотири живці. А чотири пропало. Я думаю, що це добре, так як особливого такого догляду їм не було, лише інколи поливала там, ну вони стояли в холодку. Ну як не інколи, а по мірі можливості я за ними спостерігала. Е, задерев'яніли живці, прижилися три із шести, да? І е, оці верхушечки, вершечки, то із двох прижився один той, що під банкою, а той, що був просто так, він не прижився, він пропав. Ось так, любі мої. І тепер у мене буде чотири таких красені, бо той вже в мене такий дуже розкішний, але чомусь він не цвів ціле літо. Я його занесла, в хаті він стояв, але чомусь не цвів. Ну, я вершки позрізала, але він доволі гарно так розрісся. І я думаю, що буде цвісти. Буде цвісти. Ці треба гарненько помити, можливо, обробити е, якимсь препаратом, бо тут ось якась була павутина на одному. Ну, так, я буду садити е, ці три живці, ще посажу, ще піду знайду два горщики, бо для одного є ось. А вам усім щиро дякую, що були зі мною.
Кому було цікаво, пишіть коментарі, ставте вподобайки. А я буду прибирати, бо це таке грязна така брудна справа. Все, всім дякую, всім бажаю мирного, тихого дня, міцного здоров'я і до зустрічі. Всіх обняла.